Наші житлові комплекси – це якість, доступність і затишок. Комфорт для наших мешканців – це для нас найголовніше. Саме тому ми робимо все можливе, щоб зробити ваше життя зручним та якісним. Ваша безпека та затишок для нас завжди на першому місці. Саме тому в наших житлових комплексах закриті території. А для вашого спокою та впевненості ми встановлюємо камеру відеоспостереження та охороняємо територію житлового комплексу. Чи бувало так, що ви приїжджаєте після роботи і вам немає куди поставити своє авто? Для нас це не проблема, адже достатня кількість паркомісць – це стандарт нашої компанії. Ви не будете чути сусідів або мерзнути, бо всі наші будинки побудовані з червоної цегли та утеплені. І це найкраще рішення для енергозбереження та шумоізоляції. В наших житлових комплексах вам ніколи не буде прохолодно. Ви завжди зможете ввімкнути своє автономне опалення, адже у нас в кожній квартирі встановлений газовий котел, який дозволить вам бути незалежними від усіх. Це просто наші стандарти, які дозволяють нашим мешканцям жити комфортно та зручно. Детальніше в описі під відео. До зустрічі!